шостого лютого Юрій Береза провів прийом жовтоводців у приміщенні міськвиконкому, який тривав майже три години.
Автономное отопление, которое должно быть у нас в Желтых Водах, но оно на сегодняшний день оно не решается. Почему?
Ви знаєте, я поки що не готовий до цього питання. От ми зараз з міським головою, я думаю, переговоримо. Що стосується, я не готовий, знаєте, в якому плані? Все рівно багатоповерхове житло поставить реально туди індивідуальне опалення, це дуже проблемно. Дуже проблемно. Реально, я вам скажу, ні, от дивіться, ви, ви можете заперечувати, але дев'ять поверхів, наскільки я знаю, в дев'ятиповерховій будівлі там взагалі це нереально. І з міським головою. На рахунок цього створимо групу. От наскільки в мене є, ну, знання мої, я вам скажу, що тут однозначно так, з кондачка і ша, шаблею ми не вирішимо.
Сложно, да. Но двигаться в этом направлении будем. С Юрием Николаевичем я согласен абсолютно, значит, рабочая группа будет создана. Будем двигаться рабочей группе по разработке программы, проекта программы, и будет разработана новая программа для города.
Я вам просто прогарантирую один момент, що ми знайдемо деньги на це. От я вам просто, ну, нам надо сейчас, я думаю, що не менше місяця, от, е, і определиться, да.
Определиться хотя бы.
А почнемо ми цю роботу, тільки закінчиться отопительний сезон, він там чотирнадцятого квітня, здається, закінчиться. Повірте мені, ми з чотирнадцятого квітня почнемо цю, вже це питання почнеться вирішуватися.
У нас всего на четыре-пять километров до станции Желтые Воды один.
Есть.
Почему нам не сделать нам асфальт, асфальт, дорогу с асфальтобетонным покрытием и решить этот вопрос?
Дивіться, я вже півроку, півроку б'юся про створення спільного підприємства на базі Дніпропетровськ, П'ятихатського ДЕУ і Саївського ДЕУ.
Я там работал главным инженером.
Послухайте, ну ви послухайте, це підприємство, яке засновниками будуть місто Жовті Води, місто П'ятихатки і місто Вільногірськ. От така ось. І вони є засновниками цього. Ми забираємо од облавтодора і створюємо одну компанію, яка буде відповідати за всі дороги в нашому регіоні. От в зв'язку з розпадом облавтодора, з цим, от, от якраз цим питанням ми займаємося півроку. Я особисто. Мало того, вже знайдений енерго, не енергомісткий асфальтний завод. І от на сьогоднішній день я вам просто скажу, що ми вже виходимо на, на якусь таку, я вже бачу кінцевий результат, для того, щоб все, ну, насправді все починається з доріг і закінчиться дорогами. Якщо ми хочемо, щоб Жовті Води існували, щоб у нас було, от ми проїзд, все починається з доріг. Це абсолютно вірно.
Ну, правильно.
І тут, тут питання, повірте мені, я вже дійшов, пройшов всі круги ада і по цьому Укравтодору, і по Кабміну. Все ж таки Незалежність цим двом структурам, і щоб міста, і я проговорив вже з керівником міста Жовті Води, П'ятихатки, Вільногірськ, про те, що ці міста стануть засновниками нового такого підприємства автодорожнього, яке в першу чергу візьме на тітул всі дороги, які з'єднують ці міста, і ми потихеньку почнемо латати або відновлювати те, що не будується останні двадцять п'ять років. Це по ситуації, яка склалася у селі
Новой Ивановке, да.
Новая Ивановка, да.
Новоіванівка.
Там настолько происходит, грабят нас, мы не знаем, что делать. Грабят все попало. Даже люди, которые живут там внутри, мы, мы как типа дачники там летом живем.
Да, мы, мы на одной стороне, а они тут.
Вот живут люди, приходят во двор, собаку ногой, взял ванну и пошел. Они боятся, милицию вызывают, милиция через три часа приезжает.
Да, вот мы последний раз при... мы вызвали, у нас сигнализация сработала в семь, они приехали в десять.
Попросили быстренько. Мы приехали, мы на десять сами.
Мы через двадцать минут там были, милиция пришла, как ясно солнышко. Это во-первых. Во-вторых, у нас с десятого ноября, я говорю, каждую неделю, раз в неделю обязательно кого-то грабят там.
Вот все мы здесь сидим, вот всех нас, это еще не все.
Да. Вот у нас, у нас по нашей, по нашей даче уже три протокола составлены. И вот после первого ни разу там не было ни милиции, ни опроса, ни опроса свидетелей, вообще никого, никого не было. А приехали к нам вот три, последний раз тридцатого января, и девочка, которой мы дали, следователь девочка, мы ей дали, у нас видео, у нас видеокамера, мы дали, вот видно, как, ну, там зафиксировано, как, кто, как, что делал.
Видео зафиксировано, кто там это.
Она даже, она говорит, вы знаете, мы, мы не смогли открыть его даже, мы не знаем, как открыть.
Мы не знаем, как ее открыть, этот вход.
Три месяца прошло. Один раз четыре часа, вот мы второй раз вызывали четыре часа.
Ну, ну, одна группа, и если она выйдет в Чумаки, а потом в Новую Ивановку, ну,
Так вот, не, просто понимаете, о чем вопрос.
<clears throat> Дело не в этом.
я, я, я ответил
Что должно случиться?
Если бы хотя бы, да, что, что там должно
на, я на один вопрос ответил. На второй вопрос,
Подожди, подожди.
произойти, чтобы милиция начала расследование?
на второй вопрос, что видео не открыла, это, ну, я не могу на него ответить.
Угу.
Значить так, послухайте сюди.
Так просто я говорю, что да.
От дивіться, це питання, от диві, ми тільки в П'ятихатському районі, я з П'ятихатського району приїхав, я вам просто розкажу, є один момент. От те, що ми дійшли, там і начальник міліції був, і я воєнкома запросив. Е, Там для того, щоб збити оцей накал, ну, от там десять чоловік я пришлю зараз з Дніпра один в П'ятихатський район, і він зараз буде під таким дуже щільним патрулюванням. Е, поки йде переатестація і оптимізація поліції, ну, от, мабуть, таке буде. Тут питання в тому, що організація само, от, з воїнів АТО, ми так рішили, що з воїнів АТО ми робимо таку, да, костяк громадської, ну, громадської безпеки.
Костяк.
І знаходимо моменти в тому, щоб там при кожній сільській раді, щоб був, щоб, щоб на місці. Ну, питання ж в тому, що е, грабують же ж одні й ті самі.
Да-да.
Один и тот же человек, да.
Да. Ну, знаєте, от, да, при, при том, при том, я, при том я вам скажу навіть на камеру.
Мы даже уже видели приблизительно кто. <clears throat>
Новоазовськ – це кордон з Росією, під Маріуполем там.
Угу.
Е, прикордонна застава. І В травні дві тисячі чотирнадцятого ви, мабуть, бачили, там убивали пацанів-прикордонників
Да, было такое.
Так, так, да.
вісімнадцятилітніх.
Да.
І там таке село Семенівка, і туди вискакували з вісімдесят другим міліметром на, е, мі-, Васильком, мінометом вискочать, пацанів обстріляють і втечуть. От нічого зробити не могли. Знаєте, що зробили? Ми оточили Дніпром, я зібрав сход, кажу, плотники єсть? Єсть. Виходьте, стройте віслицю.
А.
Ще один обстріл, я повісю одного, ще одного хлопця вб'ють.
Мгм.
Обстріли припинилися, через два тижні вони здали нам цю групу, повністю пов'язали, самі здали. Я з головою сільради почав говорити, кажу, а чого ви так? Ну чого ви так? Убили сім хлопців. До речі, сім хлопців строковиків по вісімнадцять років, пацанва.
Мгм.
Кажу, а чого ви так? А він каже, так власті ж не було.
Власти, вот потому что нет власти, да.
Да, власті ж не було. А тепер власть прийшла, ми тепер понімаємо, і тепер ніхто стріляти не буде.
А там ломают по щепке двери, вот так вот.
Вот он залез последний раз,
Ломом все хаты открыты.
Да.
Мы же не живем там.
он заходит в квартиру, вынимает проводку, просто вынял.
Проводку вот так тянет, дергает и все.
А восстанавливать это, у людей уже денег
Что это так?
Я знаю, я знаю.
нет.
Но если это по первому вопросу, и у нас еще второй вопрос.
Да.
Снова же по этому же.
Які?
У нас там, если вы видели, дамба страшная.
Да.
Три года назад мы ее восстанавливали. Мы обращались в сельраду, писали письма депутатам, нам ее восстановили. Там, давай, рассказывай.
Там, подожди, там, там нюанс в чем?
Угу.
Там же проходит газопровод рядышком.
Угу.
І там їздять шестиосні машини.
Газовщики.
Не, не, ну, як ракети возять машину.
Угу.
Да.
А це він проходить по дамбі.
По дамбе.
Він при- проходить після цього, там проїхати невозможно. Дощ пройшов, все, там невозможно.
И вот это...
Там роботи то всього лиш її сипать, щоб вона не текла, щоб можна було проїхати якось хоча б, ну, в дощ. Тому що там ніяк не, туди ж ні, ні скори,
Я там, я там застряв, я застряв, прошлий рік, я, да, я застряв.
А мы как раз мы там были, когда вы застряли.
Я... Хорошо, зрозуміло.
Мы же дачники, а та сторона живут люди.
Послухайте.
Их никто не спросили, как, что тут лазит.
Послухайте, іще. Послухайте, я обіцяю, тому що там я в цьому селі виріс в свій час, там, ну, багато пов'язано. Я дідівську хату навіть не дав із-за того, що там, кажу, хтось з онуків повинен жити. Ну, ні на яких розборки.
Це ваша батьківщина, то, да?
Да, кажу, всі, хтось буде жити. Я, для мене це важливо, тому, повірте, воно на контролі.
В ноябре месяце сделали онкооперацию, удалили голосовую связку, в общем-то.
Угу.
Стоимость медикаментов на операцию двадцать пять тысяч. Я проплатил эти деньги. Все. Одолжил, потому как так получилось, что своих не было.
На меня обратитесь еще, на городского голову, я еще там тысячи две дам. Ну, меньше буду.
Давайте так. Да, я вам одноразово допоможу з фонда свого п'ять тисяч гривень.
Спасибо велике.
На, то- також напишете заяву, от, е, це, і я вам допоможу. Ну, чим.
Ну, тільки документи ж надо буде.
До, да.
Та документи є.
Зробите, зробите
Я понял.
А в мене ще є, я вже забрав.
копії і надасте. Да, зробите копії, он, Таня, помічник, вона вийде зараз. Е, І п'ять тисяч я вам допоможу.
Дякую.
По ремонту ліфта, да?
Так, весь город.
Да. Да, Юрий Васильевич.
Проблема номер один. Э, ремонт лифтов. Я не знаю, Ж К Х у нас этот лифт включен в программу.
Ми согласні собрати під'їздом, но хай тільки скажуть, яку нам треба кількість грошей і скільки може город заплатити на цей ремонт. Е, Тут просто, ну, якісь хоч що-небудь робили би.
Угу.
Ніхто ж нічого.
Юрий Николаевич, в программу ремонта капитальных лифтов на этот год включен.
Ви там нижній телефон, я підкреслю.
Угу.
Там помічниць, помічники мої.
Угу. Спасибо.
От ви їм передзвоните і триматимете мене в курсі. Добре? Раніше була сервісна служба чи ні?
Та вона і зараз є. Але ж е, вони тільки сплачують, начебто за ремонт, експлуатацію с- сплачують Нікопольській фірмі, але ж фактично, зрозуміло.
Да, будь ласка. Господи, та це ж афера, я знаю цю.
Да, а фактично ніхто нічого, гроші збирали, а фактично на
Ну, с Никополя никто не приедет.
Да.
сьогоднішній день.
Ліфти не цей.
Есть проблема.
І це, і це все, і це все під керівництвом облради, да? Наскільки я пам'ятаю, це.
Разрешите?
Если поломают, с Никополя никто не приедет.
Да, це, це, це афера облради. Да, добрий день.
Здравствуйте.
Будь, будь ласка. Петро Васильович, да?
Да. Я с таким вопросом сначала немножко расслабиться. Вы депутат, да?
Да.
А я ваш слуга. То есть вы депутат, вы, вы слуга, а я хозяин.
Я, а я ваш слуга. Так. Так.
Попробуйте не выполнить мои указания.
Хорошо, <laughs> добре.
Да, вы прочитали?
Да, да.
Да. Значит, вопрос такой. Хочу в Днепр-один записаться.
Ну, підождіть.
Ну что, попробуйте отказать.
Ну, <laughs> хорошо, записуйтесь.
Записуйте.
Ну, так як?
Давайте, я вам номер телефону надам зараз штабу.
Ні, ні. Давайте так, почнемо. Якщо ви господар, ви і гарний господар, то ви повинні знати чітко, що депутат не записує в Дніпр один.
Ну, да. Да я шуткую.
Да.
Я немножко...
Да, я зрозумів, у вас по виплаті вкладів Ощадбанк.
А сейчас я вам скажу, да. У меня, бачите, дребезжат руки. Так, Береза, да. Советские вклады. Наши депутаты доблестные, молодые, юные, забыли о том, что ограбили население. Его ограбил или Кравчук за то, что булаву ему дали. Кому он дел, дел наши вклады, не знаю. Ни Кучма, кто там президенты. Но при этих бандюков вроде бы выдавали по тысяче, выдали. Юлия Тимошенко начала, не докончила. В очередях там много людей поумерло. Янукович там додал, кому не успел получить. Сейчас за них забыли. Старых где там депутатов слух нету, а новенькие, наверное, не знают, что это надо делать.
Угу.
Вот этот вопрос нужно нам как-то поднять.
На уровне парламента, если можно.
Вот.
Конечно, интересный вопрос, честно говоря. О нем что-то, да, действительно забыли. Может, как бы хотя бы озвучить, честно
Угу.
Так.
говоря.
Вот я иду, распечатку беру, они мне там напишутся, эти сумма денег, что они у меня есть, но мне их не дают живыми. Пошел я в прокуратуру. Вот. В прокуратуре написали тоже бумагу, они дают на прокуратуру такой же ответ. Будут деньги, будем заплатить. Мне семьдесят четыре года. Когда я их получу?
То есть речь идет о том, что не выполняется решение суда, решение суда не выполняется по взысканию государственных денег, а никто ж не вы поняли, да, меня?
Що стосується вкладів, я ще раз, я просто переговорю з Яресько. От я нагадаю, це на слідуючий тиждень, понеділок я зможу, не, не цей, цей у нас не пленарний, а також це питання, воно буде прив'язано, я переговорю з пані Яресько на рахунок, що, що в нас по вкладам і як, куди ми, і куди, як ми рухаємося.
Угу, угу.
Прошу.
Да. Мы к вам с возможностью, всей наделенной вам властью народной, помочь.
Прошу. Да. Добрий день, да.
Да. Жалоба на Желтоводскую полицию и прокуратуру.
Давайте.
По громким делам, убийствам и так далее ничего не делают. Вот есть как раз заместитель нашей полиции. Против нашей полиции уже внесено в Р Д Р, в Е Р Д Р тоже уголовное дело. Вот моя мама в своей квартире.
Угу.
И это наша полиция говорит, что это не преступление. Избита была жестоко в три часа ночи в своей квартире.
Полчетвертого утра. На втором этаже.
А потом просят у вас помощи, чтоб Днепр один.
Выбили балконную дверь, меня побили, связали, перерыли всю квартиру.
Сейчас, секунду. Секунду. Секунду.
И меня за этот год, вот третьего марта, ни разу не вызвали.
Тихо.
Сейчас.
Я прочитаю, дайте.
Я выжил. После меня два трупа. Жалко пацанов. Я выжил, у меня пуля в животе.
Так, а що, давайте в двох словах.
Вот я в реанимации.
Що відбулося?
Заказное убийство, которое, как квалифицировали наша милиция, что это не заказное убийство. Это просто тяжкое телесное повреждение. Киллер шесть часов ждал возле подъезда, чтобы меня напугать. У меня пуля в животе, я чудом выжил. Для нашей милиции это не аргумент. После меня побили, вот давление маму побили. Чтобы я не искал, не занимался раскрытием. Милиция ничего, ну полиция уже ничего не делает. Ни прокуратура, ни полиция.
Все зрозуміло. А скажіть, будь ласка, а в чому конфлікт? Ну, в чому? Ви, ви...
Если бы я знал, если бы я знал, установить нереально. Люди в полиции служащие знают, но молчат. Вот если бы их допросить, если бы они помогли, они фальсифицировали дело.
Я через адвоката, потому что дело мое закрыто.
Ви звернення на мене написали?
Да, вот.
Меня ни раз не вызвали за годы, вот марта исключение.
Ну, я в трех экземплярах. Вот у вас такая это.
Ни раз.
Я в трех экземплярах. Бо я ходил на прием до генерала в Глуховере.
Никаких оснований, что там все написано. И чья там подпись.
Ответа нет.
Я з вами на, в кінці тижня слідуючого зв'яжусь.
Да, я бы подъеду куда надо.
Я зв'яжусь з вами в кінці тижня.
А по поводу меня, получается, я
Так ви,
Ну, вот, ну мы вместе, мы
никто.
так ви спільно, послухайте, я ж вас не, не
вместе. Мы вместе, да.
Но мене через
розділяю.
Да.
десять месяцев после тебя на, на меня.
Ні, послухайте.
Нападение.
Представьте, второй этаж, нет ни лестницы, ничего. Как выбить двойную балконную дверь?
Выбили балкон и избили жестоко в своей квартире.
Перевернули всю хату в масках.
В камуфляже.
Вот. И э, разговора не было между собой.
Ну, это целенаправленно было избиение жестокое.
Потом связали ноги и через балкон ушли. Вот в чем дело.
Мені треба там два-три дня, я розберусь.
Мгм.
Я з вами зв'яжусь, ви під'їдете. Ну, ми, ми зустрінемося. Там найближчі три-чотири дні.
Было бы хорошо, да. И еще один вопрос можно? Я думаю, тут обсуждал про Желтоводское МРЭО.
Да, да, да.
Я в этом большой специалист.
Да, проблема заключается в том, что наш этот отдел, э, Центр по надання послуг перенесли в Кривой Рог.
Угу.
Ну и там проблема теперь, в Кривой Рог людям ехать неудобно, во-первых. Во-вторых, там творится такое, ну как чуть ли не в те времена.
И в Днепре то же самое, по всей Украине, да.
То есть за, за какие-то там, э, скажем, э, вопросы можно решить вопрос свой, а нет, то стоишь в очереди, возвращаешься, приезжаешь, то есть, ну вообще. Уже на Авакова сделали, он голосовал, в том числе Николай Николаевич, как депутат,
Да.
Да, это, это серьезный
сделали,
І на мене, на
вопрос для Желтых Вод.
сделали.
мене, будь ласка, щоб я звернувся до
Все, хорошо.
Я...
Авакова. Ну, треба ще й П'ятихатський район і рада, щоб звернулася, те саме, щоб у Жовтих Водах. Все ж таки, да, таким.
З таким же зверненням. Да.
Я хотів би таке питання е, розібрати щодо пенсійного фонду, тому що наш, наше місто досить таке, досить багато пенсіонерів на кількість молодих людей. І люди не наїздяться в п'ятихатки, ну, там, коли їм там потрібно.
Я зрозумів.
І у нас кількість види пенсії набагато ширші, ніж в п'ятихатках.
Количество пенсионеров больше, количество специальных пен- пенсий
Я зрозумів.
При, при тому Розенко говорив, що фонд, ну, управління, які обслуговують більше десяти тисяч пенсіонерів, не будуть об'єднані.
больше.
У нас сімнадцять тисяч пенсіонерів і нас об'єднали з дванадцятитисячним.
Объединалась пятихатка.
У нас свое помещение пенсионного фонда, они там не.
У нас своє приміщення, там орендоване, ну багато є нюансів.
Собственное, собственное.
Все, ми разом підемо до Розенка.
Чинники. Да, вот такие, вот такие дела у нас.
У четвер.
Якщо що, там. Все, я зрозумів. Далі.
Ще одне таке питання. От зараз сходить потихеньку сніг, ну, розтає, і досить вже багато, ну, тих ям, що були вже залатані, не один, неодноразово сходять.
Сходят разом с снегом. <laughs> Да.
І в нас в місті був і є, ну, але він закритий, асфальтний завод, ну, щось треба з ним робити.
Ні, тут я ж, я вам поясню, повторю.
Тут на рівні міста.
Ні, повторюсь. А от, Асфальтний завод місту Жовтим Водам не потрібен, от не тянуть. А от, наприклад, місту Жовті Води, П'ятихатки, Вільногірськ асфальтний завод потрібен.
Одному месяцу.
Ми зараз стоїмо на шляху реорганізації двох дородділів, П'ятихатського і Ісаївського, і перетворення на спільне комунальне підприємство Жовті Води, П'ятихатки, Вільногірськ з відповідним утриманням доріг.
Щодо освітлення вулиць.
И в рамках социального партнерства ВостГОК берет на себя поменять лампы освещения в городе Желтые Воды. Их всего надо поменять больше восьмисот ламп. Ну, несколько сот ламп ВостГОК заменит, потому что в том числе работники ВостГОКа идут на работу, им темно. То есть вот это такие переговоры вели.
Ну, для всех наших людей легше.
То есть в этом направлении я попросил для города сделать освещение, я вам честно скажу. Не бензин на мотогонки, не еще там куда-то, не на цветы, а вот именно для освещения города. Согласие получено, это будет сделано.
Мало того, ну, освітлення взагалі це ж все ж таки гроші. І там же ж освітлення, ну, треба ставити тоді вже світодіоди, теж
Звичайно.
Светодиодная. Да не, ну уже все, это даже не обсуждается.
світодіоди. Да, да.
Есть субсидии, есть по ним социальные стандарты.
Угу.
То есть каждый человек имеет право на субсидию в соответствии с социальными стандартами. Плюс к этому, к этим социальным стандартам на отопление есть расчетные коэффициенты.
Угу.
На каждую область, в зависимости от того, какое здание, один этаж или десять там или больше, рассчитываются коэффициенты. Это понятно, да?
Угу.
Так вот у меня вопрос. А, На основании чего в этих коэффициентах не учтено здание утепленное, неутепленное, построено оно в советское время или построено оно новое, там десять сантиметров утеплитель на нем стоит. Вот у меня такой вопрос, почему по этим коэффициентам получается, что в Мариуполе двухэтажный коттедж имеет коэффициент один сто двадцать пять, по всей Украине многоэтажки имеют коэффициент в три раза меньше. Неутепленные советские дома. Я думаю, вы вряд ли сможете ответить на этот вопрос.
Ні, ну я, звичайно, я не готовий.
Да.
Послухайте, ви так як на «Что, где, когда» прийшли.
Да. Да. <laughs> Да.
Я, я вже боюсь, ви, ви, я
С выкладками, да?
Да, потому что вот, да, понимаете, э, я получаю субсидию, да.
вже боюсь. Послухайте, давайте, секунду, я, я зрозумів. У мене є гарний помічник, який е, в сфері О С Б Б дуже, ну, там більше десяти років, Катерина Чижик. Вона там і зам е, цієї асоціації при м, Кабінеті міністрів.
Е, я можу вам дати телефон її. Можете через мене, або краще дайте, залиште свій телефон.
Добре.
Я з вами зв'яжусь. Тут, я думаю, що питання в нас дискусійне. Я вас підключу от якраз до нашої шайки, яка займається от це і утепленням, і переутепленням, і вони кошмарять там Кабмін на рахунок цього, щоб ви зрозуміли.
Мгм.
Да, давайте ваш телефон, кажіть.
ноль девять.
Заборгованість по заробітній платі залишилась, Юрза вже немає.
Значит, э,
Скільки?
шістсот шістдесят тисяч
ну, це для всех, по всем.
Для всіх шістсот.
Причем, э,
Так, за всех.
для всіх.
мало того, приходили люди, просил, покажите динамику. В- Как только я пришел в ноябре, покажите хоть какую-то динамику пули. Вы же там что-то делаете, что-то там же продаете. Ноль. Вообще ноль.
А хто там голова ліквідаційної комісії?
Фамилия, помните, молодой парень этот?
Дерев'ян, Дерев'янко якось так фамілія. Ну, Криворожський якийсь.
Криворожський.
Ді- Дерев'ян.
Е, е, Таня, значить, е, звернення, офіційне тільки звернення.
Мгм. Мгм.
І відразу звернення на прокуратуру, на генеральну, навіть не на обласну, на Генеральну прокуратуру, що прошу вас перевірити е, ситуацію, яка склалась навколо Южного радіозаводу, на Південний радіозавод, місто Жовті Води.
Південний радіозавод.
Виплатою заробітної плати робітникам, заборгованості.
Забор.
Ну, і, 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 да, і Службу безпеки, і Службу безпеки.
Продублируем, да, продублируем. Ну, мы же звернулись тут.
Ну, у нас еще второй вопрос тоже по ЮРЗу.
Да.
Там у нас не погашена заборгованность в пенсийный фонд. И нам не засчитано пенсионерам пятьдесят лет, ой, пять лет
Ну, понятно.
Угу. А скільки там пенсійний фонд?
проплаты. Ну, пенсионеры
З дві тисячі п'ятого року не проплачується.
Да, не платят.
А хто власником був Юрза?
Константин Живаго.
Тоже?
Живаго в свое время.
Вероника, Константин Живаго. Я что и говорю, что судьба Юрза ж у нас собственник повторяется.
Да.
Тоді, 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 тоді все ж таки Генеральна прокуратура і Служба безпеки України. Пожива. Да.